Привіт, ковбої! Сьогодні я розповім вам про глітч, який дозволить вам досліджувати світ RDO з висоти пташиного польоту. Ви зможете нарешті побувати у всіх самих віддалених і високих місцях, до яких не могли дійти раніше. Для виконання глітчу хтось зі списку ваших друзів має бути онлайн. Тож давайте перетворимо свого коня на Пегаса. І так, крок перший. Підготуйтесь на головному екрані своєї консолі приєднатися до сесії вашого друга через швидкий доступ, натискаючи кнопку PS. Тепер відкриваємо головне меню, натиснувши вліво. Далі обираємо Quick Join та Featured Series. Йде підбір команди. Ми чекаємо на вікно завантаження. Як тільки розпочнеться саундтрек з місії, тобі потрібно двічі приєднатись до сесії друга. Повторюю, двічі. Почала грати музика. Переходимо у меню консолі і приєднуємось до нашого друга. Тут нічого не натискаємо, а приєднуємось до сесії друга другий раз. А тепер 2-3 рази швидко натискаємо вихід. Чекаємо, поки завантажиться онлайн режим. Добре, не кличте свого коня, це важливо. Зараз у вас зміниться сесія ще раз. Поки сесія змінюється, ви не зможете використовувати табір швидкого переміщення. Ось, сесія змінилась. Відкриваємо табір. Зверніть увагу, коня поруч з вами немає. Обираємо Валентайн. І так, ми у Валентайні, кінь не з нами і це добре. Тепер звемо нашого коня і біжимо до червоної стайні.
Fine looking animal you got there, my friend. Mudtown claim.
Пробігаємо крізь неї, і якщо ви провалились у текстури, у вас все вийшло. Тепер вперед досліджувати світ. Друзі, іноді глітч не виходить.
You ain't right.
Все залежить від таймінгу, коли ви приєднуєтесь до сесії друга. Зі свого досвіду скажу, краще приєднуватись до сесії пізніше, ніж раніше. Ще одне. Іноді ви не маєте пошуку команди. Одразу йде завантаження місії. У цьому випадку приєднуйтесь до сесії одразу після початку місії. А зараз відповіді на можливі запитання. Так, за допомогою цього глічу можна потрапити до Мексики і на острів Шишика. Вічне запитання Гуарма. Друзі, у режимі онлайн немає гуарми такої, як у сюжетному режимі. У онлайн режимі там тільки текстура води і піску. Там немає на що дивитися, там взагалі нічого немає. І кажу одразу, я проти гріферів. І прошу не використовувати цей гліч проти інших гравців. Розважайтесь з друзями, це прикольно. Якщо хтось використовує цей гліч і заважає вам грати, просто вбийте його, це дуже просто. Ну і інформація для дуже правильних гравців. Ви зараз розпочнете говорити, навіщо ти виклав це відео, видали його, такі як ти псують гру. Відповідаю, по-перше, це гліч. По-друге, він є у грі. І якщо про нього хтось знає, то повинні знати усі. В першу чергу Rockstar, як розробник. Я не займаюсь читерством і не влажу фізично у файли програми, не використовую моди. Я шукаю дірки у грі і розповідаю про них. З проблемою дискомфорту у грі звертайтесь до розробника, це їхня вина. А люди, які шукають глічі у грі, це ті ж самі тестувальники, тільки їм за це не платять і вони працюють весь час, а не тільки у закритій бета-версії. Друзі, а зараз невелика демонстрація для тих, кому цікаво. Також не забувайте про лайки та підписку та приємного перегляду.
You one dead sumbitch.